Всім привіт! Війна, до якої нам, здавалось би, вже вдалося адаптуватись і призвичаїтись, як би це дивно не звучало. Ця війна набуває нових жахливих форм. Скоріш за все, у відповідь за той випадок на Кримському мосту окупанти нанесли масований удар по території всієї країни. Міста, містечка, наш рідний Київ потрапив під ракетні обстріли. Сотні людей загинуло, зруйновані цивільні будинки, зруйнована інфраструктура, в тому числі енергетична інфраструктура. І це жахіття чимось нагадує початок війни. Для нас зрозуміло, що це новий виток ескалації війни, і всьому народу потрібно готуватися до найважчих сценаріїв, як би це сумно не звучало. Для нас так само зрозуміло, як в першу чергу громадян країни, а вже в другу чергу музикантів, що ми маємо бути зі своїм народом. І зараз, ну, мабуть, не місце для співів і для концертів. Ми прийняли рішення, що ми переносимо заплановані на жовтень концерти у Польщі на 23-й рік. Дай Бог, все буде добре, вони відбудуться, всі квитки залишаються дійсними. Але раптом, якщо наші перенесення не співпадають з вашими планами, ви можете повернути квитки, отримати кошти в місцях, де ви їх купували. Нічого страшного. Ці перенесення відбудуться вже точно. Ми будемо в Україні в цей час. І, можливо, до кінця року нам потрібно буде бути саме в Україні, в тісній співпраці з батальйоном, в комунікації з командирами, продовжувати працювати на посилення Збройних сил саме тут, в Україні, в рамках нашого фонду, збирати кошти на антидронові рушниці, підтримувати дітей наших загиблих побратимів і робити все для того, щоб приблизити перемогу в цій війні. А поспіваємо ми обов'язково в 2023 році. Знову ж таки, я багато разів кажу, дай Бог. І це вже будуть наші сольні концерти без гурту «Хемія», великі наші виступи, де ми, впевнений, зберемося трошки пізніше. Тож працюємо спільно заради перемоги. Жодної хвилини, жодної секунди не перестаємо вірити в цю перемогу. І все буде нормально. Слава Україні!